Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розглянемо тему хімічні властивості основних оксидів. І так, з чим же можуть вступати в реакцію основні оксиди? Основні оксиди можуть вступати в реакцію з водою в тому випадку, якщо в результаті буде утворюватись розчинна основа. Як взнати, який метал буде входити до складу оксиду, щоб він міг вступати в реакцію з водою або розчинитися у воді? Треба взяти періодичну систему, подивитися, група елементів періодичної системи перша А і друга А, окрім берилію та магнію. Всі інші оксиди металів будуть взаємодіяти з водою. І зараз ми з вами проведемо дослід. Я беру два оксиди, барій оксид і купрум 2 оксид. І так, ми беремо барій оксид. Я додаю воду. Трошечки треба буде підігріти, щоб реакція швидше пішла. Нагадую вам, перед тим, як нагріти пробірку на одному місці, ми її обогріваємо за правилами техніки безпеки і нагріваємо на одному місці. І так, барій оксид розчиняється. В результаті реакції утворюється луг. Нагадую вам, як погасити полум'я. Беремо кришечку і збоку накриваємо Так, як довести, що в результаті взаємодії барій оксиду і з водою утворився луг? Я беру індикаторний папірець і занурюю в пробірку. І ми бачимо, що розчин стає синього кольору. Це вказує на те, що в пробірці утворився барій гідроксид. Так, тепер беру я купрум О, купрум 2 оксид. Насипаємо пробірочку і перевіряємо, чи дійсно цей оксид буде взаємодіяти з водою, чи ні. Ми бачимо, що цей оксид купрум 2О, він не взаємодіє з водою. Він як був, так і залишився в пробірці. І так, як визначити, чи буде оксид розчинятися у воді, чи не буде, не проводячи хімічні досліди? Для цього є таблиця розчинності. І ми бачимо барій і група OH, гідроксогрупа на перехресті літера R, значить, ця речовинка розчинна. Значить, буде вступати в реакцію барій-оксид. Тепер дивимося там, де купрум 2 з плюсом і група OH гідроксид, бачимо літера N. Це вказує на те, що речовинка не розчинна. І, значить, оксид купрум 2 не може вступати в реакцію з водою. І пишемо рівняння реакції. Барій оксид плюс вода утворюється барій OH. Ми записуємо формулу з урахуванням валентності. Валентність барія 2 стала, валентність гідроксогрупи 1. Знаходимо з вами спільне кратне, це буде 2. 2 ділимо на валентність барію, на 2 буде 1, ми 1 не ставимо. 2 ділимо на валентність гідроксогрупи, то буде 2. Беремо в дужки і ставимо індекс 2. Так як купрум 2 оксид не взаємодіє з водою, ми стрілочку перекреслюємо. Повернусь до попереднього рівняння реакції, як ми проставили в речовинки індекси і перевіряємо кількість атомів до і після реакції. Кількість атомів барія 1, 1, гідрогену 2, 2, оксигену 1 плюс 1 буде 2, після реакції 2. Тоді ми стрілочку змінюємо на дорівнює. Так, наступна властивість – це те, що основні оксиди можуть вступати в реакцію з кислотами. Я беру ті самі два оксиди.
Беру купрум 2 оксид. Що таке? Це дуже багато. Я багато насипала, щоб краще реакція пройшла. Так, доливаємо кислоту хлоридну. Ось вона, хлоридна кислота. Ця реакція відбувається, але щоб вона швидше відбулася, ми підігріємо речовинку. Перед нагріванням ми пробірку обогріваємо, проводимо вліво і вправо і дивимося, який буде розчин. Дивимося, як змінюється розчин. Зміна йде забарвлення, це одна із ознак хімічної реакції. Одна із ознак хімічної реакції. І ось розчин став зеленого кольору. Це вказує на те, що реакція відбулася. Так, і я беру барій оксид, добавляю кислоту. Реакція йде бурно з шипінням. В результаті реакції буде утворювати сіль і вода. Тепер запишемо рівняння реакції. Ви бачите, різниця попередньої властивості в тому, що основні оксиди, незалежно від того, який буде входити метал, активний чи пасивний до складу оксиду, всі вони будуть вступати в реакцію з кислотами. В результаті реакції буде утворювати сіль і вода. Значить, як записати рівняння реакції? Значить, барій стає замість гідрогену. Цей тип реакції буде називатися реакція обміну. Реакція обміну йде між двома речовинками складними, і вони обмінюються своїми першими составними частинками. І так, барій стає замість гідрогену, утворюється барій хлор плюс H тепер стає замість барію.
Утворюється HO. HO. Так. І проставляємо валентність, записуємо формулу з урахуванням валентності. Валентність барія стала 2, валентність хлору як кислотного залишку 1. І можемо скористуватися правилом хреста. Валентність 2 ставимо індексом біля хлору, і валентність хлору 1 ми повинні поставити біля барію, але ми одиничку не ставимо. І гідроген валентність 1, оксиген валентність 2. Теж скористуємося правилом хреста, біля гідрогену буде знаходитись двієчка. Або ми можемо зразу записати формулу води. Тепер проставимо коефіцієнти. Барія до реакції 1 атом, після реакції теж 1 атом. Хлору до реакції 1 атом, після реакції 2 атоми. Я беру цей індекс маленький, переношу в ліву сторону, ставлю коефіцієнт. Коефіцієнт, нагадую, ставиться перед усією речовинкою. Цей коефіцієнт належить і гідрогену, і хлору. Тепер гідрогена до реакції 2 атома, після реакції теж 2. Оксигену до реакції 1 атом, після реакції теж 1 атом. Ми тепер можемо замість стрілочки поставити дорівнює. Так, купрум О плюс H-хлор. Схема та сама. Купрум стає замість хлору, гідрогену, виходить купрум хлор плюс, і я зразу записую вже формулу води. Валентність купруму треба визначити, якщо ви не знаєте, яка валентність в оксиді, така буде і в солі. Оксиген має сталу валентність 2. 2 ми множимо на один атом оксигену, то буде 2, і ділимо на один атом купрума, то буде, виходить, валентність купрума 2. Була до реакції, вона така залишається і після реакції. Хлор як кислотний залишок має валентність 1, тоді формула виходить купрум хлор 2. І проставляємо коефіцієнти. Купрума до реакції 1 атом, після реакції теж 1 атом. Хлору до реакції 1 атом, після реакції 2. Я беру цю двічку, переношу, ставлю перед усією речовинкою. Двійка належить і гідрогену, і хлору. Гідрогена до реакції 2, після реакції 2. Оксигену 1, після реакції 1. Все порівну можемо поставити дорівнює. І наступна третя властивість – це взаємодія основних оксидів з кислотними оксидами. В результаті реакції буде утворюватись тільки сіль. Сіль складається, ми знаємо, що з металу і кислотного залишку. На першому місці в солі буде метал. Метал у нас тут кальцій. Значить, я записую кальцій. Далі йде кислотний залишок для Карбон 4 оксиду. Спочатку треба буде згадати, яка кислота відповідає. Якщо ви забули, то ми дивимося в табличці розчинності, який кислотний залишок має в своєму складі карбон, і його записуємо. Кислотний залишок з карбоном – це буде СО3, валентність кальція 2 і валентність групи атомів СО3 теж 2. Формула записана з урахуванням валентності. Кількість атомів карбону, кальцію, оксигену до і після реакції однакова. І так, ми сьогодні з вами розібрали хімічні властивості основних оксидів, а наступну тему хімічні властивості кислотних оксидів ми з вами розберемо на наступному уроці.